Друга тема у нас звучить наступним чином: аналіз середовища швейного підприємства. Отже, план нашої друг-, нашого другого заняття – це внутрішнє і зовнішнє середовище підприємства або SWOT-аналіз, визначення конкурентного середовища, аналіз ринку швейної продукції, оцінка позиції підприємства на ринку і використання PEST-аналізу для стратегічного планування. Внутрішнє і зовнішнє середовище підприємства. Ми вже, е, попередньо на попередній темі ми говорили з вами, що обов'язково потрібно проаналізувати не тільки конкурентів, а і проаналізувати своє власне підприємство, як воно працює, проаналізувати його внутрішнє середовище, що знаходиться всередині цього підприємства і в яких зовнішніх умовах воно також знаходиться. Ось для цього використовують SWOT-аналіз. SWOT – це Strengths, Weakness, Opportunities, да, і Threats – це сильні сторони, слабкі сторони, можливості і загрози. Відповідно, вся абревіатура дає нам якраз SWOT-аналіз. І от цей аналіз є ключовим інструментом для того, щоб ми побачили внутрішні і зовнішні фактори діючого підприємства, які на нього впливають, і е, дозволили собі спланувати подальшу діяльність, виходячи з того, як ми це бачимо. Внутрішнє середовище підприємства, воно пов'язане з ресурсами і можливостями самого підприємства, тобто наскільки підприємство може е, прагнути до тих цілей і до тої місії, яку воно собі поставило. Отже, сильними сторонами підприємства можуть бути високоякісні матеріали, які воно використовує, інноваційні технології шиття, персонал, гнучкість у виконанні замовлень, можливо, вже е, напрацьована е, клієнтська база, бренд є відомим, він висвітлений в соціальних мережах, він має ефективну систему управління. Слабкими сторонами можуть бути на підприємстві, наприклад, недостатня автоматизація процесів. Це може бути притаманне багатьом нашим швейним підприємствам, оскільки у нас вони більшість мають малу і середню потужність, виходячи з цього, автоматизація процесів у нас може бути найбільшою мірою використана при побудові конструкцій, побудові лекал, при виконанні розкладок, при розкрої, відповідно, але в той же час автоматизація ж самого безпосередньо швейного процесу у нас може пов'язана бути тільки з чим? Тільки з використанням машин з певними елементами автоматизації. Тобто це якась автоматична закріпка, автоматичне виметування петель, гудзики, пришивання. Що ще в нас може бути автоматизоване? Ну, преси можуть використовуватися, це теж дає автоматизацію процесу. Але здебільшого все-таки малі і середні підприємства, вони мають недостатньо потужності для того, щоб створити, наприклад, запустити повністю там автомат, наприклад, для обметування всіх частин штанів, наприклад, чи автомат для виготовлення певних вузлів, сорочок, тому що це має бути вузькоспеціалізований асортимент. Тому, відповідно, недостатня автоматизація процесів може бути притаманна більшості наших підприємств. Далі, висока собівартість продукції. Зрозуміло, що особливо, якщо це імпортна сировина, а в нас більшість матеріалів ми використовуємо за кордоні, ми на нашу ціну безпосередньо впливає коливання курсу валюти, тому, відповідно, це може впливати і на собівартість продукції. Здорожчання, крім того, всіляких енергоносіїв, комунальних послуг, рівня заробітної плати, підвищення і так далі. Це все впливає на собівартість відповідно. Далі, обмежені фінансові ресурси, теж це може бути слабкою стороною для малих і середніх підприємств, тому що, на жаль, ми зараз, скільки пам'ятаю, завжди пишемо про швейну промисловість у вступі. Спочатку я, коли була студенткою, писала, потім, коли магістранти, там чи на курсових роботах студенти, чи магістранти в магістерських теж писали, що наша швейна промисловість знаходиться в складному стані. От вона з цього складного стану вже не може вийти досить довгий час, але обмежені фінансові ресурси теж, на жаль, зараз у нас є, тому що ми знаходимося в стані війни, і, відповідно, оця невідомість, яка є, вона не дозволяє навіть при наявності певних фінансових ресурсів значні вкладення, капіталовкладення здійснювати швейним підприємством. Відповідно, тому це теж одна з слабких сторін наших підприємств. Залежність від одного постачальника, це теж можливо, або ж, якщо ми говоримо зараз, то це може бути недостатній запас матеріалів, які знаходяться всередині країни, тому що всі постачальники сировини і матеріалів, вони не завозять тепер досить великих об'ємів, ці об'єми досить обмежені, і іноді, коли ви маєте певний асортимент і звертаєтеся до свого постачальника, він говорить, ну я там привіз, наприклад, п'ятдесят рулонів, все, мене їх розібрали і в мене більше немає, а наступні я привезу там, наприклад, через три місяці, ну гіпотетично, така, такий варіант може бути. Тобто тут навіть не від одного постачальника, а залежність від постачальника сировини, оскільки вся сировина, більшість, більшість сировина – це сировина закордонного виробництва. І, відповідно, обмежений асортимент продукції. Стосовно зовнішнього середовища, ті можливості, які дозволяють нам розвиватися, але зовні розвиватися, відповідно, або не дозволяють розвиватися, тобто якісь загрози, які виникають. І тут ми можемо говорити про можливості. Це розширення ринків збуту. Якщо ми підвищуємо якість і, відповідно, всі говорять про те, що ми плануємо вступ до Євросоюзу і плануємо продавати наш товар на європейські ринки збуту, відповідно, то ми повинні обов'язково враховувати, які ці можливості.
І зважати на них, і рухатися в цьому напрямку, тобто розробляти певні стратегії, певні кроки, шляхи, яким чином цього досягнути. Зміни в моді, знову ж таки, підвищення попиту на екологічні матеріали, теж це можливості, які дозволять розширити ту частку ринку, яка вже зараз існує, розвиток електронної комерції, партнерство з міжнародними брендами. Тут варто сказати, ну, особливо про електронну комерцію, що ми всі переходимо в цифру, в цифру переводиться одяг, в цифру переводяться наші лекала, технології, відповідно, електронна комерція так само. Це досить вагома частина, на яку всім підприємствам потрібно звертати увагу. І загрози. Загрози ми говоримо тут про посилення конкуренції, оскільки, не дивлячись на те, що у нас війна, але підприємства працюють, зменшилася кількість клієнтів, особливо це стосується, наприклад, для підприємств, які займаються виготовленням дитячого одягу. А далі, якщо підприємство спеціалізується на виготовленні дитячого одягу, йому приходиться переорієнтовуватись на інше виробництво, а інше виробництво – це дорослий одяг, дорослий одяг уже теж був, відповідно, посилюється конкуренція. Далі, можливі якісь зміни в законодавстві зовнішні, так? Це, відповідно, зростання цін на сировину, про що ми говорили, різні економічні кризи, коливання курсу валюти і так далі, і сезонні коливання попиту – це те, що приходить зовні, яке може вплинути на саму діяльність підприємства. Яким чином виглядає SWOT-аналіз для визначення цілей? І ми дивимося, у нас є фактори внутрішнього середовища, про які ми говорили, і фактори зовнішнього середовища. В даному випадку представлений на слайді приклад, де ми бачимо чотири фактори зовнішнього, п'ять, шість, вірніше, внутрішнього, відповідно, далі ви можете додати щось своє. І так само ми бачимо сильні внутрішні сторони, слабкі внутрішні сторони. Сильні внутрішні сторони характеризуються тим, що корисно, що має такий високий рівень, що дозволить вам досягнути місії і візії, тобто досягнути тих поставлених цілей. І слабкі внутрішні сторони – це те, що заважає вам, але що, наприклад, можна змінити. Факторів зовнішнього відносяться споживачі, законодавство, партнери, ринок праці, можливо, якісь зовнішні політичні умови також. І що корисно, що, як можна використати ситуацію для того, щоб досягнути місії і візії, і які загрози в результаті цього можуть виникнути, що, доз-, що не дозволить вам цього досягнути. Це потрібно, відповідно, проаналізувати. Для того, щоб проаналізувати, є певні питання. Вони у вас представлені також на слайді як зразок.
з одної з робіт. Але, крім того всього, ви можете звернути увагу на лабораторну роботу. В лабораторній роботі там також вказано перелік запитань, які дозволять вам проаналізувати якісь якраз сильні і слабкі сторони самого підприємства і загрози і можливості, які виникають в результаті діяльності підприємства. Яким чином, друге питання у нас даної теми – це визначення конкурентного середовища. Для того, щоб визначити конкурентне середовище на ринку, нам потрібно виявити ключових гравців на ринку, так? Оцінити їх, як вони себе поводять, які їхні стратегії, знову ж таки, переглянути, яка в них візія, місія, подивитись на їхню продукцію, проаналізувати їхню цінову політику, визначити, яким чином вони здійснюють залучення клієнтів до своєї продукції. І, крім того всього, вам важливо також при аналізі конкурентного середовища зрозуміти, хто з них є прямими або непрямими конкурентами, як вони взаємодіють з клієнтами. І тут якраз це, цей аспект ви висвітлили в першій частині лабораторної роботи. Серед, до цієї, коли ви виконували аналіз конкурентів. Відповідно, об'єднуючими ці, всі ці конкуренти, вони мають певні якісь об'єднуючі цінності, тобто щось у них є спільне. У вас на слайді представлено схему або рисунок, так, де об'єднуючі цінності виділені по групам, як клієнти, акціонери, працівники і стейкхолдери, визначено, які вони можуть бути. Але в той же час це от приклад, який представлений у вигляді рисунку. Загалом можна сказати, що об'єднуючі цінності для конкурентів – це якраз ті ключові показники чи характеристики, які є спільними, і вони забезпечують конкурентоспроможність їхніх товарів і послуг. Основні групи об'єднуючих цінностей можна поділити на економічні, технологічні, маркетингові та клієнтські і організаційні. Якщо ми поговоримо про економічні, то сюди входить цінова політика, витрати на виробництво та рентабельність. Зрозуміло, все виходить з, все впливає на економіку, відповідно, все впливає на якийсь грошовий еквівалент. Якщо ми говоримо про технологічні цінності, то тут ми говоримо про рівень автоматизації і інновацій. Компанії прагнуть оптимізувати свої процеси, впроваджувати технології, тобто є певні компанії, які рухаються в одному ключовому напрямку, для них важливими є ці цінності. Далі іншим технологічним, іншою технологічною цінністю є якраз якість продукції, тобто її високі стандарти, або ж сталий розвиток і екологічність. Ми зараз знаємо, що багато європейських та інших світових брендів, вони акцентують увагу на тому, що вони виготовляють якийсь екологічний одяг, вони за сталий розвиток, використовують екологічні матеріали і так далі. Тобто це їхня цінність, яка їх об'єднує, об'єднуючи.
Іншими цінностями можуть бути маркетингові і клієнтські. Коли ми говоримо, що цінністю є бренд і репутація, тобто ми створюємо бренд, який знають споживачі, який позиціонує себе на ринку як певний бренд певного виробу, певного асортименту, певного напрямку і так далі. І так само іншими цінностями може бути клієнтоорієнтованість, тобто рівень обслуговування клієнтів, лояльність до покупців, гнучкість у роботі, або ж інновації просування, коли ми використовуємо сучасні технології, цифрові технології і так далі. Так, перескочили. І організаційні цінності – це цінності, за які, до яких належить рівень корпоративного управління, гнучкість та адаптивність до змін, можливість швидко реагувати на ці зміни і рівень, відповідно, співробітництва і партнерства. І ось, аналізуючи, об'єднуючи ці підприємства, за це, підприємства-конкуренти за цими цінностями, ми можемо, відповідно, створити певну якусь картину. Де ж ми будемо шукати конкурентів? Насправді, інструментами для пошуку конкурентів можна виділити їх в певні групи. Найперше – це пошуковики, тобто тут якийсь певний ключовий запит ви вводите для того, щоб отримати список конкурентів і супротивників ваших. Та, якщо ви, наприклад, набираєте виробництво жіночого чи дитячого, чи ще якогось там одягу, і перші топ-видачі – це якраз ті, які витрачають, перше, на рекламу, тому що вони в топі видачі, так? Далі, по-друге, вони найбільш запитувані, відповідно, вони, їх можна вважати конкурентами. Крім того, є офлайн-майданчики. Якщо ви якщо ваші конкуренти або, можливо, потенційні конкуренти використовують звичайні магазини, то ви можете також знайти кілька конкурентів там. Далі, сервіси аналітики. Ми з вами займалися якраз використанням SimilarWeb, тут він якраз і зазначається тут. Ми використовували безплатну, безплатну частину онлайн-сервісу, де ми могли проаналізувати конкурентів і знайти, і ми бачили, що коли ми починаємо вводити певний якийсь там сайт якоїсь фірми, відповідно, сам сервіс підтягує вам аналогічні, схожі е, сайти інших виробників схожої продукції. Далі, присутність в інтернет. Знову ж таки, сайти, оголошення, сторінки в соцмережах – це також є е, інструментом для пошуку конкурентів. Ну і якщо ви, наприклад, ми говоримо про одяг, відвідали якісь профільні заходи, для прикладу, Київ Fashion Week, ви побачили зразки товарів, які представляють швейні виробники України, ви побачили їхню продукцію, ви можете також визначити, що ага, ось, наприклад, пошуковик мені цього не дав, але я побачив, що моїми конкурентами можуть бути ось ці, ось ці, ось ці фірми.
Які ж ключові питання, коли ви знаходите конкурентів, коли ви знаходитесь в пошуку конкурентів, ви повинні собі задати? По-перше, чи збігається аудиторія вашої компанії і компанії конкурентів? Аудиторія – це той клієнт, який в кінцевому підсумку купить ваш товар. Відповідно, чи маєте ви спільного клієнта? І тому, коли ми говорили з вами, що коли ви використовуєте сервіс-аналітику, так, ви могли вибрати собі конкурентів, певні якісь онлайн-магазини відомих брендів чи невідомих брендів, ну, <laughs> не, не дуже невідомих, маловідомих, можливо, за кордоном брендів, але українських брендів, то ви повинні звернути увагу, хто ж таки є в кінцевому підсумку клієнтом. Тому що може бути, наприклад, що ви вибрали магазин, в якому е, клієнт є жінка двадцять чотири тридцять п'ять років, для прикладу, а у вас категорія осіб, які, а у вас, у вас, наприклад, підлітковий одяг гіпотетично. Тобто він уже не зовсім є прямим вашим е, конкурентом. Далі, друге питання, на яке ви повинні дати відповідь. Чи задовольнив ваш товар і товар конкурентів потреби клієнтів? Тобто, знову ж таки, настільки задоволені, тут вже ви повинні отримувати якісь фідбеки від своїх клієнтів і дивитися, і так само можете почитати відзиви е, в онлайн е, магазинах, так, на ті чи інші товари чи послуги. Це в нас світло зникло? Так, і третє, чи ви мене чуєте?
Да, чую.
Так, чую.
Ага. Бо в нас тут зникло світло, можливо, зник інтернет тимчасово, бо ж якийсь перепад був. І чи трапляються конкуренти на шляху ваших споживачів, які шукають способи розв'язання своїх проблем? Тобто, чи є у ваших конкурентів їхні конкуренти, відповідно, вони також можуть бути вашими конкурентами. Тобто, ці ключові питання, вони дозволяють вам виділити певну якусь категорію, да, фірм, які можуть бути потенційно вашими конкурентами. Яка інформація від них вам потрібна? Тобто базова інформація, що, яка назва компанії, імена засновників, яка частка на ринку, ключові клієнти, якщо знає, ну, зараз у нас все це закрито, відповідно, оборотні кошти і так далі в результаті, через війну, але е, загалом ця інформація може бути відкритою. Який продукт у них є, яка його вартість, який попит, які канали просування цього продукту, яка цільова аудиторія, знову ж таки, ми говорили про це. Яка маркетингова політика, що вони говорять, як вони подають свою місію, візію, як вони представляються на сайті, який їхній фірмовий стиль, як вони взаємодіють з споживачами, які вони канали використовують взаємодії, можливо, навіть рекламні кампанії проаналізувати і так далі. Які особливості продажів, Так, і який, відповідно, технологічний рівень. Ну, технологічний рівень, доступ до інновацій і ресурсів ви можете побачити хіба що, якщо вони представлять це все на сайті, або ж ви можете подивитися за, якщо ви, наприклад, фізично будете присутні в магазині, можете переглянути їхній товар, та, пощупати, подивитися, або ж, можливо, якщо це якийсь цифровий продукт, ви можете переглянути цей, цей цифровий продукт онлайн. Далі ви створюєте таким чином базу е, можливих конкурентів і, знову ж таки, і аналізуєте. Е, ваша ніша, да, та, що вас цікавить, це ось ця, чекайте, десь ділася, це ось ця всередині така пелюсткова темна частина, коли у вас є різні категорії товарів, є проблеми, які вирішуються клієнтом через цей товар, через одяг. Тобто клієнта є якийсь запит, і він хоче вирішити за допомогою вашого одягу чи якогось іншого одягу цей запит. І коли ви вирішуєте одну і ту саму проблему, це теж ваш клієнт, як і того конкурента, що ви, що вирішує таку саму проблему. Відповідно, проблема і, відповідно, рішення продукт, як він це все вирішує, і ось ця серединка – це і є той самий клієнт, який вирішує аналогічну проблему, який виготовляє аналогічний або схожий продукт, і в якого аналогічний або такий самий клієнт. Саме це і є прямим вашим, цей, цей, ця фірма і є прямим вашим конкурентом. Тепер ми переходимо до того, що ми виявили нашого конкурента і яким чином ми можемо проаналізувати це конкурентне середовище. Так, ми можемо виконати це за допомогою таких методів. Ми можемо проаналізувати конкуренцію на основі цінової стратегії, тобто так, як ми з вами робили в лабораторній роботі номер один. Ми аналізували з вами асортимент, от відразу ж ми аналізували асортимент, визначали, які види одягу використовують ваші конкуренти, і я рекомендувала вам брати однакові типи одягу, да, чи види одягу, і, відповідно, аналізувати ці види одягу за ціновим еквівалентом, тобто визначати, чи цей ціновий сегмент на ринку ви займаєте, як і той аналогічний ваш конкурент. Далі, ви можете проаналізувати канали збуту. Для цього ви використовуєте якраз додатковий той сервіс, вишибло, як називається, секундочку, SimilarWeb, так, додатковий сервіс SimilarWeb, для того, щоб визначити, які канали збуту викон-, використовує той чи інший конкурент, який ви маєте. І, відповідно, оцінку можете проаналізувати або оцінити конкурентні переваги, тобто, що саме конкуренти, дозволяє конкуренту залишатися на ринку привабливим, що у нього є. Можливо, ви подивитеся, можливо, у нього досить цікаво викладений сайт, можливо, в нього класно викладена місія, візія, можливо, в них використаний якийсь унікальний дизайн чи досить якісний дизайн, можливо, в них якась брендова впізнаваність, тобто ми всі знаємо, от ми побачили цей логотип, і ми всі знаємо, що цей бренд, і ми хочемо, ми знаємо про нього все вже, і, відповідно, достатньо чітко це все висвітлено. Тобто, які конкурентні переваги якраз є у вашого конкурента. Так, це ми говорили про конкурентне середовище. Тепер ми говоримо з вами про ринкову позицію. Отже, оцінили ми конкурентне середовище, тепер ми повинні оцінити... О, Мамідова приєднується. Тепер ми можемо говорити з вами про ринкову позицію цього вашого і, відповідно, конкурента на ринку. Отже, як оцінюється ринкова позиція? Вона оцінюється
Вибачте, я просто була в е,
Ще раз, добрий день.
я була. Добрий день, мене чути, да?
Так, чути.
Я просто була в стоматолога і трошки запізнилася. Вибачте.
Нічого, я сподіваюся, що буде запис, ми все запишемо і, і все буде добре. Так, отже, ми можемо оцінити ринкову позицію за часткою на ринку, тобто це відсоток продажів підприємства від загальних продажів на ринку, і визначити, наскільки, якщо це можливо, так, або хоча б проаналізувати за кількістю підприємств, за об'ємами продажу, об'ємами наповнення їхніх мереж соціальних і так далі. Далі, за лояльністю клієнтів, чи є постійні клієнти, ті, які повертаються знову і знову, чи є позитивні відгуки, чи задоволені клієнти не тільки якістю продукції, а і післяпродажним обслуговуванням, заміною, можливо, додатковими якимись фішками, так сказати, так, якимись акційними пропозиціями, якимись сервісними картками, якимись мережевими брендовими картками, якоюсь лояльністю, карта лояльності, наприклад, клієнта і так далі. Тобто це також можна проаналізувати за цим ринкову позицію бренду. Чи є бренд впізнаваним, відповідно, серед певної цільової аудиторії, і як споживачі сприймають підприємство порівняно з його конкурентами, чи стосовно ціни, дизайну, інновацій. І, виходячи з цього, ринкову позицію можна покращити. Яким чином покращити? Якщо ви проаналізували ринкову позицію вашого підприємства, то ви можете покращити його ситуацію. Яким чином? Використовуючи два методи. За рахунок підвищення цінності, тобто ви пропонуєте якийсь цінний продукт, щось таке, чого, наприклад, немає, або що має набагато е, більшу якість, інший якийсь функціонал або додатковий функціонал, або ж за рахунок зниження витрат. Тобто англійською це value up і cost down, відповідно. Тобто ми або збільшуємо цінність, або знижуємо витрати. Збільшуємо цінність яким чином? Наприклад, ми можемо зробити щось цінне для клієнта яким чином? Так, зараз би так, от продавати, зараз почну говорити і відразу, можливо, у мене буде приклад, так, вирине приклад. Тобто ми можемо продавати більше старим клієнтам, створити нові ринки, продукти, канали, створити якісь додаткові послуги, зрозуміло, просувати в мережах і особистих продажах, виділити якийсь власний бренд або зробити його якимсь занадто впізнаваним, якимсь особистісним, начебто рідним для кожного клієнта, і оптимізувати портфель. Тобто ми можемо створити для наших уже старих клієнтів те, чого до цього не було. Якщо, наприклад, ми займаємося продажем певного одягу, да, то ми можемо зробити таку лінійку одягу, яка би, наприклад, дозволила створити клієнту певну капсулу. Тобто на взимку він купив пальто там, чи ще щось, навесні він купив, наприклад, жакет, потім е, штани і так далі. І це все створює заодно певну капсулу, яка поєднується між собою, яка дозволяє якраз е, здійснити при мінімальних витратах створити повністю стильний образ і дозволяє створити капсулу, наприклад. Да? Або, можливо, це якісь додаткові послуги по обміну якихось речей, які або браковані, або, можливо, не знаю, ну, щось, щось схоже, щось, щось таке. І, відповідно, вже заговорилася. І, відповідно, зниження витрат. Ми говоримо тут про те, що нам потрібно знизити, оптимізувати витрати на виробництво. А яким чином ми можемо це зробити? Ми можемо або використовувати аналітику і аналізувати, і в результаті цього аналізу щось виключати, щось додавати, але оптимізувати таким чином, щоб скоротити витрати часу. Тобто ми можемо діджиталізувати процеси, ми можемо скоротити умовно постійні і змінні витрати, тобто зменшимо закупівельні ціни, збільшимо швидкість постачання, відповідно, і зменшимо непродуктивні конфлікти. Але, знову ж таки, пам'ятаючи про це, пам'ятаємо, що коли ми сильно женемося за зниженням витрат, ми можемо втратити якість витрат. Так, у нас залишилося четверте питання, але ми залишимо його на потім, щоб